У мікрорайоні Рокитне тривають роботи з монтажу нових ліній вуличного освітлення. Понад 3 тижні фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють нові лінії на опорах, говорить директор підприємства Олег Лещенко.
В мікрорайоні Рокитному проводяться роботи по монтажу зовнішнього освітлення ізолюючим кабелем марки СІП 2х16, а також новими кронштейнами і новими більш сучасними світильниками.
Роботи по заміні мереж вуличного освітлення планові. Як каже Олег Лещенко, їх проводять, оскільки РЕМ здійснив реконструкцію своїх мереж. Тож попередні лінії демонтували.
Вони познімали свої кабеля більш застарілі, провода марки А25, А35 або АС. І було звернуто лист, написано на міськсвітло, щоб ми демонтували свої кабеля заздалегідь до їхньої, скажімо так, роботи. Було проведено міськсвітлом демонтаж по всьому мікрорайону, ну, даному об'єкту на мікрорайону Рокитне. Після повної роботи РЕМу дали відповідний лист, що ми можемо відновлювати своє зовнішнє освітлення на даному мікрорайоні.
Роботи зі встановлення нового сучасного обладнання на лініях вуличного освітлення проводять на шести вулицях та провулках мікрорайону Рокитне. А от за адресою другий в'їзд 18 вересня працівники підприємства прокладають нові лінії електромереж, оскільки до цього вуличне освітлення тут було відсутнє. Кошти на закупівлю обладнання та встановлення нових ліній зовнішнього освітлення були передбачені у міському бюджеті. До слова, міська рада профінансувала два напрямки робіт. Це оновлення мережі вуличного освітлення на центральній площі міста та модернізація ліній у мікрорайоні Рокитне.
Хочу подякувати міському голові Ользі Попенко, а також всьому депутатському корпусу, який проголосував за виділення коштів на даний мікрорайон.
Роботи у мікрорайоні Рокитне планують завершити найближчим часом.